Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось таку цікаву машинку. Це у нас Jaguar I-Pace 2018 року випуску в максимальнішій комплектації HSE First Edition. Автомобіль дуже цікавий, як мінімум через колір. Це їхній фірмовий оранжевий колір. Дуже прекрасно виглядає, вживу насправді крутяк. Тут в нас зустрічає зразу карбон, Full LED оптика з омивачами фар, максимальні диски 22 діаметру, так само з карбоновими вставками. Автомобіль повністю в заводському Shadow Line, безключовий доступ на всі двері, датчики мертвих зон. Такий ось цікавий салон з дерев'яними вставочками, дуже прикольно виглядає. Чорний, чорна стеля з алькантари. Тут в нас музична система Meridian, сидіння повністю електричні з пам'яттю, що водійське, що пасажирське. Звичайно, повний електропакет. Давайте його запустимо. Панорамний дах. В принципі, досить добре, що не малюка, бо не буде текти. LED-панель, 94 тисячі чесного та перевіреного пробігу. По асистентах, в принципі, у нас є все. У нас є утримання смуги, адаптивні круїзи, автодальні, автоближні, превентивна система безпеки, сліпі зони, камери 360, парктроніки 360, автоматичне паркування. По сидіннях у нас підігрів і вентиляція передніх сидінь, підігрів керма і підігрів лобового скла. Звичайно, пневма. Пневма прям дуже прикольно. По мультимедії, мультимедіа стандартно, в принципі, вам крім того CarPlay більше нічого в тому житті не треба. Навігація, CarPlay, повноцінна велика мультимедіа з Bluetooth, зі всім, в тому плані питань до нього не виникає. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Задній ряд. Задній ряд у нас так само з клімою. В принципі, в Ягуарі ми вже з вами сиділи. Ну, досить комфортно. Ну, як на мене, це найкраще, що можна купити за ті гроші, хто би що не казав. Кліма повноцінна чотирьохзонна, панорамний дах, підсвіточки, підстаканники, підлокітники, все як має бути. Так. По багажнику. Багажник у нас з сервоприводом. Навіть значки в чорний пішли, повноцінний Shadow Line. Багажник, як для електромобіля, в принципі, достатньо. Машина відносно компактна, ну і багажник відповідний. Зарядка, ремкомплект. Більше нічого тут не треба. Невеликий інтерактивчик, скажімо так. Маємо прибор. Багато для кого важлива історія в плані підкрасів і так далі. Ну, ми зараз будемо пробувати. Якщо це вам цікаво, напишіть в коментарі, щоб ми робили це частіше на багатьох машинах. Перевіряли, зразу вам казали, що є по підкрасах, і відповідно ви вже розуміли, що ви будете купувати. Крило не буду бити, бо воно пластмасове. Далі їдемо.
Капот 120, 120, 105, 118, 128, 128, 99, 108, 117, 117, 118, 130, 120, 115, 107, 120, 120, 130, 130. Багажник у нас пластмасовий. Дальше 106, 115, 115, 109, 109, 110, 120, 120, 130, 107, 120, 121, 122, 100. Відповідно, автомобіль у нас іде повністю в рідній фарбі, так як це у нас європейський непошкоджений автомобіль. Він вже є у нас в наявності на майданчику у Львові за ціною 38 950 доларів. Він повністю розмитнений та сертифікований, тому якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, звертайтеся до нас і може вам залишать мій номер.